Успішні разом – під таким гаслом пройшли збори Одеського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. На захід прибули голови міст та селищ із різних куточків Одещини. У роботі взяв участь голова Всеукраїнської асоціації ОТГ Олександр Корінний та виконавчий директор Тарас Добрівський. Як наголосила очільниця регіонального відділення Марина Архірій, зараз до Одеського осередку приєдналося вже 57 громад, з яких 31 сільська, 17 селищних та 10 міських.
Нагадаю вам, що Всеукраїнська асоціація була утворена в 2016 році. Її ініціаторами були створення цієї асоціації. Ініціаторами були три громади: це Новоукраїнська Кіровоградська область, Новоборівська Житомирська область і Пирятинська Полтавська область. Зокрема, один із засновників є діючий голова асоціації Олександр Корінний, і він сьогодні з нами, і ми дуже раді його вітати, бачити, зустрічати.
Плюс 31, там чи скільки громад тільки за цей рік, це дуже гарний показник. Тепер мусимо зробити дві речі. Перше – працювати на перемогу. Я дуже дякую Одещині, бо дехто сподівався, що Одещина – це російськомовні, майже там чуть ли не російсько направлені жителі і так далі. А як показала доля, то ніхто тут нікого не чекав, тут щирі українці, тут люди, які, до речі, завдяки сильним громадам, територіальній обороні, завдяки допомозі, волонтерству і всьому дуже серйозній допомозі вистояли всі громади України. Але маємо з вами розуміти, що під час цього шляху ми трошки втратили в процесі децентралізації. Сьогодні багато рішень замість нас приймають військові адміністрації. Сьогодні є інші питання, які, можливо, є актуальними в час воєнної дії, але які є точно неприйнятними після того, коли ми переможемо.
Захід був розділений на два блоки. У першому обрали президію та заступників голови Одеського регіонального відділення. Ними стали п'ятеро голів з Одещини: Юрій Маковійчук, Усатівська громада, Олександр Волошин, голова Коноплянської, Людмила Чабан, очільниця Великомихайлівки, голова Окнянської громади Олег Білоус та Сергій Парпуланський, мер Арциза.
Арциз є географічним центром півдня Одещини. В минулому голова Арцизької районної державної адміністрації, тому розумію важливість взаємодії з органами виконавчої влади, розумію важливість асоціації та її регіонального відділення і сподіваюся на плідну співпрацю зі всіма вами.
Заради наших людей, заради забезпечення їхнього достатку і розвитку нашої громади.
Працюю і маю честь очолювати сьогодні Великомихайлівську громаду, селищний голова, в минулому просто сільський голова. Тому працюємо на благо українського народу, разом до перемоги, маємо об'єднатися і слава Україні!
Раніше була одна Усатівська сільська рада, одне село Усатово, 9 тисяч населення, а при об'єднанні територіальної громади стало 18 тисяч населення і 15 населених пунктів. Непроста територіальна громада, але тим паче ми справляємося і робимо все для того, щоб людям стало жити краще.
Працюю в органах місцевого самоврядування з 2002 року, пройшов двоє виборів до територіальної громади. Територіальна громада це складається з 20 населених пунктів. За площею майже як місто Одеса, але населення, звісно, не таке, як місто Одеса. Надіємось і ставлю перед собою дві цілі на майбутнє. Перше – це перемогти агресора, друге – це розвиток громад не тільки нашої, але й усіх.
Крім того, було обрано делегатів на загальні збори організації, які відбудуться у серпні.
Не дивлячись на війну, не дивлячись на що, ми йдемо на загальні збори і будемо мати згідно статуту вибори голови, тому що ми демократична організація, організація членська, і там будемо затверджувати багато цікавих речей, в тому числі і нові платформи, де ми працюємо, мережі, в яких ми з вами працюємо. Одна з них дуже нова і дуже, як на мене, перспективна і важлива, це буде мережа курортних громад і рекреацій, куди війдуть громади, які надають послуги у сфері туризму, відпочинку, курортів, лікування і так далі. Це можуть бути як гірські громади, наприклад, Закарпаття, так і приморські громади Одещини. І тому, якщо у вас будуть пропозиції, будь ласка, висовуйте когось із своїх керівників, висувайте, пропонуйте, тому що я думаю, що хтось із громад, який має до цього відношення, має це очолити. Я дуже надіюсь і впевнений в тому, що перемога буде дуже скоро, і Україна буде найкращим магнітом для туристів всього світу.
Тобто, ну, місто Чорноморськ, ми розуміємо, що є таке місто, ну, будемо так говорити, воно і промислове, і туристичне. А тим паче, що зараз ми знаємо, що нашим портам важко, все, і от вони передали нам всі свої санаторії, що у них було, все. Тобто після війни ми намірені розвивати це все.
Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад спільно з шведським українським проектом, це підтримка децентралізації в Україні, при підтримці Асоціації місцевих рад Швеції, Solaris International представляє їх інтерес, у нас розпочав пілотування у 10 регіональних Відділення в 10 областей України, як було сказано, і туди попали наше Одеське регіональне відділення. Фактично ми розпочали працювати з лютого місяця, і я дуже вдячний всім головам, всім громадам, які повірили нам, що ми сьогодні прийшли сюди працювати не для галочки, а дійсно ми хочемо налагодити якісну і добру співпрацю з громадами, вивести її на новий рівень.
На минулому тижні із 10 народними депутатами на чолі з Віталієм Безгіном і В'ячеславом Негодою я перебував у Брюсселі 2 дні. У нас була зустріч із Європарламентом. Нам презентували всі ті міжнародні проекти, які діють зараз на території України і які будуть діяти у 2024 році. Тому по Одеській області ми точно знаємо, що велика міжнародних проєктів і працює, і буде працювати. Тому наше спільне завдання як асоціації навчити вас, як правильно писати проекти і як ці інструменти використати для того, щоб потенціал економічний Одещини, який дуже великий, з такою великою територією, місцем розташування, міг використовуватись.
Зараз при створенні асоціації створилося партнерство всередині України. Коли одна громада з однієї області їде в гості спеціалістами до іншої області, але не так, як це було раніше, там з колгоспу в колгосп горілки випити, а саме визначають, що вони можуть вивчити, подивитися будь-якого типу, інфраструктурні, внутрішні. От в мене було за останні 2-3 роки, ну, мабуть, делегацій 30 з моєї області, з інших. І мені це дуже корисно, тому що не тільки ми ділилися якимось досвідом, а й ми вчимося у них. І це дуже круто, коли ми всередині спілкуємося. Ну і друге питання. Знаєте, в нас немає сьогодні обов'язково якихось курсів підвищення кваліфікації і так далі. І дуже часто у нас приходять люди, а зараз кадровий голод є. Ну, давайте будемо відвертими. Наприклад, в мене там з архітекторами, з там землевпорядниками є питання, я би хотів, щоб ці служби працювали краще. То якраз фахові мережі – це там, де наш голова колега очолює, але там є модератор. Модератор – це та людина, якій наші партнери, як правило, міжнародні, платять заробітну плату, і він вивчає законодавство, напрацьовує разом з нашими фахівцями пропозиції, перекладає їх на мову юридичну, і потім мені є з чим піти в Верховну Раду на комітет чи Тарасові пропонувати. Наша асоціація хоче отак, бачу отак. Бо дуже часто нас до цього не чули чому. Є політичне лобі від депутатів, є політичне лобі від АМУ, як потужної організації, наприклад, а від нас не було. Розподіл, наприклад, ПДФО. Великі міста за те, щоб воно розподілялося за місцем реєстрації суб'єкта. Ну, тому що більшість корпорацій, мегахолдингів і так далі, де зареєстровані? В великих містах. Там централізована бухгалтерія, так легше.
Ну і аграрна територія Кіровоградщина. А у нас приїхали по весні, сівалки засіяли, приїхали в кінці літа, зібрали, поїхали, все. Який розвиток території, які податки? Тому ми за те, щоб ці податки сплачувалися на місцях.
Друга частина заходу відбулася не менш насичено у форматі конференцій з актуальних питань. Говорили про те, де громадам знайти кошти на відновлення, як працювати в умовах війни, коли бракує кадрів. Головна порада експертів – не відкладати на завтра проекти розвитку, а готувати успішні кейси вже сьогодні.
Саме туризм був однією з рушійних сил економічного розвитку, і Державне агентство розвитку туризму готується до того, щоб після перемоги всіляко сприяти тому, щоб туризм так само став, як модно казати, драйвером нашого економічного розвитку. Другий момент вартий уваги. Пан Курінний сьогодні казав про те, що сила в різноманітті. Можна сказати, що наша асоціація об'єднаних територіальних громад – це свого роду такий маленька модель чи якась маленька уподібнення до Європейського Союзу. Ми будуємося на цінностях Європейського Союзу, і ми прагнемо до того, щоб ці цінності реалізовувалися.
Одним з найцікавіших став виступ Олега Фасолі, експерта шведсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні» від Solar International. Цього дня він працював з керівниками відділів освіти на окремій панелі, а потім презентував абсолютно новітні тези перед керівниками громад. Мова йшла про виклики формування мереж старшої школи, яку також передають на рівень місцевих влад.
Не може неефективна освітня мережа бути гальмом для розвитку всієї громади. Якщо часто, зустрічаючись з головами, я чую інформацію, що там 70, от подивіться, як ми дбаємо про освіту, 75% коштів ми віддаємо на освіту. Ну, напряму не хочеться сказати, але мушу десь так сказати, що, ну, напевно, ви неефективний менеджер, якщо 75% коштів бюджету із субвенціями враховуючи йде на освіту. А що ж тоді у вас з водогонами, а що з медициною, а що з соціальним захистом, а з дорогами, а з іншою інфраструктурою? Бо велика частина мешканців вже не потребують освітніх послуг, вони хочуть чогось іншого. Утримання такої неефективної мережі призводить до того, що громада не може здійснювати інші речі. Тому оце як аргумент ви маєте використовувати у роботі з депутатами, які не хочуть зрозуміти, що Утримувати школу у їхньому селі, де їх обрали депутатом, де 50 учнів, це не досягнення, це втрата для села. Перше, це втрата для дітей, які навчаються у цій школі, бо вони не будуть конкурентно спроможними у подальшому житті. І ми маємо цю інформацію доносити безпосередньо до батьків. Ми маємо доносити цю інформацію до дітей. І, на превеликий жаль, у цьому вам аж ніяк союзниками не будуть педагоги. Вони навпаки будуть головними противниками. Тому, власне, сьогоднішні зустрічі вони зумовлені, щоб дати вам якийсь певний інструментарій, аргументи для роботи із іншими стейкхолдерами процесу модернізації освіти у вашій громаді.
Як місцева влада може успішно пройти процес освітньої реформи, сказав і Сергій Колебошин, народний депутат від Одещини, який долучився до заходу з Верховної Ради.
Старша профільна школа, вона за чинним законодавством, у нас закон про освіту і про повну загальну середню освіту, може бути двох типів. Перший тип – це академічний ліцей, тобто це, якщо спрощувати, це підготовка дитини для майбутнього вступу в виш, заклад вищої освіти. І професійний ліцей – це фактично дитина виходить не тільки з атестатом, а й з певною професією. Це те, що ми зараз фактично називаємо закладами профтехосвіти, або іноді закладами фахової передвищої освіти, ну, якщо дитина вчиться в коледжі, але все ж таки більшою мірою заклади профтехосвіти.
Про роботу з міжнародними неурядовими організаціями розповіли спікери. Розібралися, що таке фандрайзинг, з яких джерел залучати ресурси та як розробити нові стратегії. Розглянули як державну політику відновлення, яка дає гроші з бюджету на інфраструктурні проекти, так і зарубіжні джерела, грантові конкурси, міжнародну допомогу в Україні та транскордонне співробітництво. Про напрямки роботи програми «ЮЛІД з Європою» розповіла Юлія Молодожен, керівниця регіонального офісу. А насамкінець відбулося підписання меморандуму між Одеським регіональним відділенням Всеукраїнської асоціації ОТГ та Агенцією регіонального розвитку.
Подія дійсно серйозна, але всі ми люди, і я думаю, що кожен з нас хотів би посміхатися. Я певний, що ця співпраця, вона стане плідною і вона принесе дуже багато надбань для кожної із сторін.
Реформа децентралізації в Україні ще не завершена, вважають експерти. Тому і зараз, і після війни на громади чекає ще дуже багато змін, передача нових повноважень, виклики і перемоги. Тому Всеукраїнська асоціація об'єднаних громад прагне стати дієвим майданчиком для спільних дій, обміну досвідом і довіри.